Державне підприємство Державний науково-дослідний інститут будівельних конструкцій є базовою науково-дослідною організацією будівельного комплексу України, яка визначає технічну політику в галузі бетону, будівельних матеріалів і виробів, формує нормативну базу для розрахунків і проєктування бетонних, залізобетонних, кам'яних, дерев'яних та інших будівельних конструкцій. Ці роботи складаються з обстеження технічного стану об'єкта, наукового обґрунтування і вибору прийнятого конструктивно-технологічного рішення, розробки технічних рішень та авторського нагляду за його втіленням в практику. Щорічно інститут виконує оцінку технічного стану понад тисячі будівель і споруд, розробляє і реалізує на практиці методи їх підсилення. Завдяки зусиллям провідних співробітників інституту в Україні створена система сертифікації будівельних матеріалів, виробів та конструкцій.